Ось так сьогодні виглядає дамба, яка має захищати місто від розливу річки Прут. У разі паводку споруда буде остаточно зруйнована, а вода затопить частину міста. Люди б'ють на сполох, та їх не чують. Звернулися до народного контролю.
Пані Марія із жахом пригадує 2008 рік. Тоді повінь ледь не забрала її домівку.
Отак попід вікна йшло. Йшло в хаті, диван плавав. Все замулило. Тут це все, отак як було, ці кущі, ці рози, це все звалило туди до того паркана. Тут нічого не було. Абсолютно. От йшли ми з дороги, то ми отаково йшли по намулу. Намулило.
Аби врятуватися, люди тікали, не взявши нічого. Коли повернулися за тваринами, уже було пізно.
А сусід оцей, то він мав пса, плавав, ну море тут було. То він доплив, бо собаки були. Собака була прив'язана, вона утопилася. Кролики у нас...
Бройлери потопило, кролики потопило.
Все, все потопило.
Вода знищила і трубу, яка поєднувала річку Прут та Шевченківське озеро, місце літнього відпочинку коломиян. Тепер є загроза, що водойма розіллється по оселях, а сама зникне взагалі.
І тепер вода не заходить в озеро. І повністю, видите, заросло камишами повністю озеро вже, з того, що не попадає вода з Пруту в озеро. І воно ще трохи заросте повністю. <laughs> Його просто не буде вже. Купатися не можеш, вода смердить. Вода смердить, чистої води нема.
Після першої повені дамбу починали відновлювати. Зняли плити, робили насип, але потім будівництво припинилося.
Коли вже була наступна повінь, то бачимо, що дамбу ще більше зруйнувало. І якщо буде повінь така, таких масштабів, як була 2008 року, то місто Коломия буде все в воді. Зверталися в міську раду, ніяких дій не прийняла міська рада.
Аби врятувати Коломию від великого потопу, журналісти «Народного контролю» йдуть до міського голови. Ігор Слюзар каже, на відновлення дамби місту грошей не вистачить, потрібне фінансування з державного бюджету.
Всі запити ми дали, і тепер це можливо тільки на 16 рік. Поки наша каденція, ми всю процедуру збережемо так, щоб можна було в 16 рік бюджет державний включити.
Люди, які проживають біля річки Прут, спільно з міськими чиновниками звернулися до народного депутата, лідера «Народного контролю» Дмитра Добродомова. Добродомов скерував відповідне депутатське звернення до Кабінету міністрів України і пообіцяв, що особисто контролюватиме, аби в державному бюджеті передбачили кошти на відновлення дамби.
Я зробив депутатське
Звернення щодо цього питання, і ми будемо відстоювати, щоб обіцяні гроші були повернуті для фінансування відновлення цієї дамби, укріплення її, тому що, як показує практика, наслідки, не кажучи вже про можливі, не дай Бог, трагічні, а наслідки потім після повені, вони коштують в рази дорожчі.
Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.